Шестерня до бетономішалки. Така примітивна запчастинка. Друзі, хотів вас питати, за яким принципом ви вимірюєте розмір зовнішнього діаметра шестерні з непарною кількістю зубів. Чи так само, як ми, тобто беремо штангельциркуль по зовнішньому діаметру, маємо шістдесят дев'ять міліметрів. І ну, саме за таким принципом ми позначаємо шестерні в асортименті нашого магазину. Це зручніше і більш зрозуміліше. Але настав день і треба визнати.
Say it louder. I am a sinner.
I am a sinner.
Louder, Daniel. I am a sinner.
I am a sinner.
I am sorry, Lord.
I am sorry, Lord.
Так, бо це не є зовсім коректно, ось такий саме розмір. Правильно, правильно, зовнішній діаметр вимірювати наступним чином. Береться, береться за базу внутрішній отвір, він у нас п'ятнадцять міліметрів, і береться потім від отвора до висоти зуба відстань двадцять вісім міліметрів. Тобто двадцять вісім плюс двадцять вісім, п'ятдесят шість і плюс п'ятнадцять, сімдесят один міліметр. Тобто не шістдесят дев'ять, якщо ми міряємо так. Чому це так? Бо е, при непарній кількості зубів шестерня стає несиметричною, е, зуб через сто вісімдесят градусів не потрапляє на зуб, і тому ну, йде з трохи як похибка, не похибка, але більш такий стандартний тип вимірювання саме такий. І якщо, друзі, ви вимірюєте коректно і більш складно, то ви при замовленнях про це попереджаєте. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і побачимось!